Друзі, всім привіт! Щойно прийшов. Та яка в мене задача на сьогодні? Встановити кухню. Там будуть деякі нюанси. Потім пофарбувати багет по периметру та встановити плінтус. Та, мабуть, зроблю витяжку. План надійний, як швейцарський годинник. Тож, я переодягаюсь та починаю. Все, друзі, переодягнувся та готовий до роботи. Зараз перше, що, що потрібно зробити, це прикрутити монтажну планку для верхніх, верхніх шухлядок. Тож, буримо. Отвори я зробив, а кріпити буду ось на такі. Це десять на шістдесят під ключ. Я думаю, цього більш ніж достатньо. Кріпимо. Планку прибурив, таким чином і з маленькою зробив. Можу поцепити і шухлядки. Ось вони. Е, одразу скажу, що кухня не нова, а як так ласкаво сказати, лагідно, другі, другі руки. Щоб повісити, треба максимально видвинути оці от захвати. Тож, давайте. Почнемо з першої. Головне попасти. І здвигаємо її там, де вона вже повинна бути. Все тримається. Гарно. Зараз треба зафіксити провід, щоб я його не придавив. Де малярка? Ось так. Беремо другу. І таким же макаром. Оп. Оп. Є. Є.
А зараз треба підтягнути, щоб вона прилягала. Все, підтягнув. Ось воно по рівню все знизу. Ось також. Ось, ось фікси знизу та зверху. Ця кухня стояла ж, мабуть, мабуть, вже казав чи ні? Ну, повторю. Ця кухня стояла у такій же квартирі, але у дзеркальній. Тож мені довелось поміняти ось цю шухлядку з цією. Тут посуд буде, а був тут. Чому? Тому що тут було вже насверлено дірок, а витяжка в мене ось така, окремо стояща, та дірки були б отут. Ну, їх було б видно. Ну, набагато простіше. Усі от, знаєте, є такі наліпки в колір. Це, здається, Венга чи що. Тож, поміняти місцями тут буде оці от решітка для посуду, а тут полиця. А зараз треба буде встановити витяжку. Єдина біда, ну як біда, для когось ні, а комусь біда, що це керамограніт та ось таким пером по, по кераміці. Видите, воно вже підгоріло, а я лише намітив. Тож зараз дуже обережно пробурюю, ну, щоб воно не скололось там. Якщо у вас там гіпс, то лучше отаким от перышком пройтись наскрізь. Довго, але нічого не відпаде. Бо коли гіпс, воно може вдарити нормально. Тож, давайте. Витяжку встановив. Тримайся, скеля. Але, ну, мабуть, вже не така модна, як могла бути. Але нормально. Головне, щоб зі своїм справлялась. Зараз поки що припиняю, то ящик не ставлю, починаю знизу собирати. Потім ви, ну, ви побачите чому, так що все зрозумієте. Збираю.
Все виставив, але не прикручував. Пішли дивитися нюанси. А нюанс тут такий, що ця от крайня шухлядка дещо великовата. Тобто треба відрізати десять з половиною сантиметрів. Ви можете подумати, що я десь просчитався, але ні. Ні. З такими розмірами холодильник от сюди не влізає. Влізає, але ось, упирається отут. От. І не дойде до стіни десь сантиметр. А я вам зараз точно скажу. Тут упирається. Труба йде під сорок п'ять градусів. одинадцять, одинадцять сантиметрів не дійде до стіни. Тобто буде випирати, щоб ви розуміли, отак от. Тож треба різати. І верхню теж. Починаю. Відпиляв зайве. До речі, дивіться, з лобзиком не дуже рівно виходить, тому я з невеличким запасом відрізав, а потім у чистовий розмір вже доробляв ручним фрезером. Тож, а якщо у вас нема фрезера, то краще віднести у якийсь будівельний гіпермаркет, там по-любому є підрізка. Це не коштує якихось там космічних грошей і зекономить вам час. Зараз починаю зборку нижнього ящика. Нижній ящик зібрав, верхній теж. Ось, бачите? А ось тут про те, що я казав. Ось максимально впритик. А фасади залишив для наглядності. Тож, отак от. З нею вже можна далі працювати, доробляти. Я вже замовив духовку, мийку, плита є, і лише треба буде встановити. Тож, у наступному відео будуть нові фасади, фурнітура.
Та можете запам'ятати цю кухню такою, як вона є зараз, бо більше ви її в такому вигляді вже не побачите. Тож, на сьогодні в мене все. До побачення. Ставте лайки, коментарі. Та дякую за перегляд. До побачення. Па-па!